Продовжуючи тему, яку Неля анонсувала, от уявіть собі просто там десятки фактично авто, ну багато, скажімо так, та зайняли велосмугу і просто велосмугу перетворили на парковку. Це відео зараз шириться мережею, а от там фактично і в Інстаграмі, і в Фейсбуці там всіх збурило. В Фейсбуці там легко когось збурити, а от в Інстаграмі збурити це вже треба вміти, та?
Ну, але ж тут справді є привід, тому що водії тих самих велосипедів, двоколісного транспорту, ну, вони реально жаліються, що вони не можуть проїхати через величезну кількість припаркованих автівок.
Угу.
Ну, от наскільки ця проблема поширена, як її вирішувати? Ми безпосередньо, по-перше, вийшли на вулиці і опитали і власників авто, які паркуються там, де їм це заборонено, ну і власники велосипедів, які насправді незадоволені і мають на це право. Давайте подивимось.
Поїхали.
Велосмуга є, а проїзду немає.
Велодоріжка, і там постійно автомобілі на ній стоять.
Хто має право користуватися велодоріжками?
Велосмугами мають право їздити велосипеди, самокати.
Що про велоінфраструктуру кажуть велосипедисти та власники авто? Змушений їхати проїжджою частиною. На пришвидшеному у два рази ролику видно, чоловік проїздить кілька кварталів поруч із велосмугою. Бо по смузі для велосипедистів проїхати неможливо. І все через припарковані авто. Досвідчений велосипедист Петро розповідає, автомобілісти перетворюють чи не усі велодоріжки на парковки.
Так, щоб мені було зручно і комфортно їздити по велодоріжкам, такого немає. Я маю їздити біля машин. Це не дуже завжди зручно, тому що водії не дуже відносяться гарно до велосипедистів, і нам треба якось маневрувати між машинами, щоб безпечно проїхати.
Петро переконаний, при плануванні доріг ніхто не враховує місця ні для парковки, ні для велосипедистів.
Інколи бере якась така трохи злоба на них, що вони припарковані, я маю об'їжджати, але я розумію, що в них теж немає вибору, тому що паркуватися ніде, а досить багато людей з автівками в Києві.
Олексій вже рік працює велокур'єром і щодня бачить, як машини стоять на велосмугах і перекривають рух.
Це дуже заважає руху, тому що мені потрібно їхати по велодоріжці, а так як тут автомобілі стоять, я повинен виїжджати на дорогу, а там інші автомобілі їдуть і Небезпека для мене, тому що можуть мене збити, там, підрізати.
Вважає запровадити суворіше покарання водіїв, які залишають свої авто у зонах, виділених для велосипедів.
Якось законом врегулювати це питання, щоб автомобілі, які стоять на велодоріжках, їх на евакуаторі можливо забирати кудись, ну чи якось боротися з цією проблемою.
А що про паркування на велодоріжках думають автомобілісти?
Для парку місць зовсім виділяється, ну, це моя суб'єктивна думка, зовсім не виділяється місць. Тому люди шукають, як це не прикро, газончики.
Дмитро чесно зізнається, на смугах для велосипеду авто намагається не залишати, але інколи виходу нема.
Якщо пасажирів, то тільки на аварійочку і вийшли або зайшли і все. А так, ну, стараюся, ну, так не робити.
На недостатню кількість місця для парковки скаржиться і інший водій Ілля.
Потрібно тоді більше зробити парковочних місць в Києві для того, щоб ми не займали велодоріжки і тому подобне. Буває, є ситуація, де на 5 хвилин потрібно вибігти, залишити машину, а місць реально немає.
Згідно із правилами дорожнього руху, паркуватися на смугах для велосипедів заборонено, нагадує транспортний аналітик Олександр Гречко.
Не має бути такого, що велосипедист має там кожних 200 метрів об'їжджати припаркований на велосмузі автомобіль, тому що водій вирішив порушити, а цей же велосипедист виїжджає на дорогу, якби, ну, зайвий раз, створюючи собі небезпеку, ну і якби зайві рухи до автомобілів.
І додає, добре, що у містах України з'являється все більше смуг для велосипедів, проте вони не є безпечними, саме через порушення правил паркування водіями.
Місто облаштовує такі стовпчики помаранчеві чи невеликий гумовий бордюр вздовж велосмуги. Але якби є нюанси, що деяким водіям навіть така якби фізична перешкода не є перешкодою, хтось переїжджає на цей бордюр джипами або стають поміж стовпчиками.
Штраф за порушення правил паркування, зокрема паркування на велодоріжках, від 300 до 700 гривень. У деяких випадках ваше авто можуть евакуювати.
Вічна тема, фактично. Господи, просто вічна тема.
А все через те, що все ж таки питання з інфраструктурою, тому що правильно сказав хлопець в опитуванні на початку матеріалу, що так, я злюсь, умовно кажучи, та на водіїв, які паркуються, але з іншого боку, я розумію, що їм також в тому ж самому центрі міста просто фізично ніде стати. І тому вони таким чином порушують закон, порушують діючі правила. І незручно вже потім всім абсолютно. От що з цим робити? Тим паче, що міста не розраховані на таку кількість авто, які є нині. Але, бачите, питання є.
Не купувати автівку, якщо можеш без неї обійтись.
Або перекрити центр, як це роблять, наприклад, в різних містах Європи. Але в нас, звичайно, і такі ініціативи, якщо вони навіть і впровадяться, то сприйматимуться, я уявляю, з яким хейтом просто.
Ну так, слухай, я колись просто був на Позняках.
Бо це про певну незручність для себе, знаєш, там доїхати авто до якоїсь точки, сісти на метро, наприклад, або на громадський транспорт.
Ну, це окей, це нормально, за кордоном так дуже часто буває.
За кордоном так, а от у нас трошки є проблеми.
Та. Ну, але там і громадський транспорт хороший при цьому, розумієш?
Так.
От, я колись, ти кажеш, в центрі, я на Позняках колись нещодавно був. Це, хто не знає, це район дуже густонаселений на лівому березі Києва. Спальник новий, модний, там багато нових будинків. Я заходжу, як Бангкок якийсь просто. Величезні будинки, 30 поверхів, і всюди машини, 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 ніде встати просто.
Так.
Ніде пройти, ніде, якщо, наприклад, крісло колісне, якщо ще щось. Нема нічого.
Та якщо, умовно кажучи, спецтранспорт, буквально от нещодавно були випадки якраз в цьому районі, коли палали квартири, ну, тобто ніяка пожежна машина, в принципі, в запаркований двір заїхати не може фізично, тому що просто отак тютілька в тютільку, сантиметр до сантиметра стоять автівки, бо власникам їх нікуди ставити, просто нікуди.
Це новий район. Та ніяка. Це ж безпека всіх. В центрі ти ще хоч, а в центрі ще хоч якось там, знаєш, там щось десь якось ти його. Тому, знаєте, от ясно, що, наприклад, якщо там велика родина, там машина потрібна, але там я знаю, там, умовно кажучи, що там є там в деяких там родинах по дві, по три машини. Ну, я розумію, що це зручність, і слава Богу, можете собі це дозволити, та? Але є ще раціо, яке теж у нас інколи не включається, а включається це за кордоном, наприклад. Ну, нащо тобі три машини, якщо ти живеш в місті, де погана інфраструктура?
Це вже про наш менталітет, розумієш?
Це про менталітет. Я колись в Празі, тобі розказував, здається.
А в нас дві машини, а в нас три машини, розумієш?
А три машини, а у мене більше, одна на рибалку, а інша ще щось. Слухай, є такі люди, правда, серед їх дуже багато. А їх і в селах, і в містах. Нащо? Ну, якщо, окей, дозволяє інфраструктура, будь ласка. Я в Прагу, коли приїхав в 17-му році, я питаю на всякий випадок, коли орендую квартиру, питаю, а є паркінг у вас внизу?
Паркомісце, так?
На мене дивиться дуже обережно, дуже ніжно. Ріелтор каже: слухайте, ну ви ж сучасна молода людина, нащо вам машина? Я такий: окей. Бачите, прекрасне місто з хорошою інфраструктурою. А у вас є якісь особливі потреби для машини? Нема, кажу. Все. <laughs> Ну, от так. Тому, бачите, від голови теж багато що залежить.